Практика 60 секунд. Це практика, яка буде дуже важко даватися саме для жінок з чоловічою стороною себе найбільш розвиненою. Це для тих, хто завжди досягає, завжди має свої плани, цілі, мету, покращує постійно свій рівень, рухається, росте і розвивається. Таких собі достігаторів. Отже, як працює ця техніка? 60 секунд, тобто одну хвилину, тобі потрібно зупинитися та приділити тобі. Найкраще це робити наодинці з природою. Наприклад, ти ввечері виходиш на вулицю і одну хвилину ти просто слухаєш, як співають коники-стрибунці, як шумить вітер, як шумить море, як шумить листя, звуки за вікном, як їдуть автомобілі, гавкають собаки. І ці 60 секунд перші тобі буде неймовірно важко виконати. Якщо ти це вже робиш або практикувала за моєю рекомендацією, напиши, будь ласка, у коментарях, як це в тебе вийшло. Зупинити себе, коли ти набрала обертів, це надзвичайно важко. Це все рівно, що ти їдеш на швидкості 200 км за годину і тобі треба різко зупинитися. Є ще час, коли ти будеш тормозити. Тобто цей тормозний шлях – це і є ось ця сила, якою ти внутрішньо будеш впливати на себе і зупиняти себе тут і зараз для того, щоб навчитися концентруватися на собі, своїх бажаннях та внутрішньому світі. Адже ти настільки закручена у зовнішньому, що він переважає, інколи наводить тривогу, тому що ти не встигаєш, не досягаєш, цілі плутаються. Тому зосередься на собі. Дай собі цих 60 секунд. І напиши, будь ласка, який в тебе вийшов результат. Практикуй це від 21 дня до 3 місяців для того, щоб навчитися зупинятись тут і зараз для себе, а не для інших.